Доброго вам всім дня! Розкажу вам про пересадку троянд вже більш старших і більш молодших. Приємного перегляду. Трошки викопую своїх троянд, продаю, бо йде мені ще 25 троянд і хочу їх помістити, то які маю по дві, по три, то розпродаю. І щоб ви могли розуміти, скільки місця займав кущ томанго. Отак, в мене вони посаджені, ми все хочемо, щоб було в нас багато-багато вмістилося, але коли кущі розростаються, то ми бачимо, що треба відсаджувати. Трава піде в добриво. І ось така яма вийшла. Тут буде рости друга троянда. Такий кущ. Томанго він сам широкий. Давно в мене її просили, мені не хотілося її продавати, але бачите, але треба місця, бо хочеться інші сорти подивитися, як вони себе ведуть, то мушу віддати в добрі руки, щоб ще люди насолоджувалися красою. Троянди свої я перевожу на свій корінь. Для тих, хто не знає, я покажу. Бачите? Оце вже є свій корінь, а це корінь шипшини. Так, тут не дуже видно. О, я їх потрошечки підсипаю і видно, що він вже на своєму корені, і я не переживаю, коли шипшина відімре, то в мене залишається троянда. Вона набрала більше росту, вона стала більш пишніша на своєму корені додатковому. Так що підсипаємо, хто хоче, і переводимо на свій корінь. Також Black Magic. Тут є два кущі. Один я викопала, лежить. І тут показую, бачите, шипшина, а тут свій корінь. Зараз я візьму здальше. Отут свій корінь наросший. Бачите, а шипшина пішла в мене в бік, вона така не дуже вже, бо шипшини є різні.
Підщепи, вони можуть бути і 7 років, і 12 років, більше вони не служать. Так, тепер, що я хотіла? Отакі во на Black Magic. Це для них є нормально. То не є хвороба, не є нічого, то є їхня така кора. Весною воно більш таке виражене, так лякає. Зараз воно більш таке деревовидне, так що не лякайтеся. То є характерне сорту Black Magic, чорна магія, то одне й те саме. Бачите. Ще переходить в іншу сім'ю мій П'єр де Ронсар. Він в мене біля теплиці. Тут буде інша троянда. Я вже забрала його сестру, цикламен П'єр де Ронсар, чи Оже, чи де Ронсар, подивлюся. І тут я вже обрізала акумуляторними ножницями, тому що він товстий, щоб не понищити. Там лежить його. І ось так 2 на 2. То є П'єр де Ронсар. Так виглядає викопування великого куща. Тут і шнуром підтягую, і глибоко викопала яму, щоб корені були багато більше збережені. І я вже його, як бачите, все викопала. Ще буду робити пересадку з арки троянд. Вони в мене цвіли тільки один раз, а я хочу постійне цвітіння. Буду садити сюди розову і червону. Забрала я вояж з двох сторін. Так, лопатка чекає, все в болоті, бо після дощу. І я сюди посадила, буду робити штамп з гортензії. Одну і другу, два одинакових сорти мали би бути. І продовжую я пересадки. Зараз буду обрізати акумуляторними ножницями. Так, залишу я на таку висоту, то мусорний бак мій. То вже друга пересадка. Amnesty International в мене була тут, вона мені теж не сподобалася. От така я вредна. Хочу того, що я хочу. Люблю я ту роботу. Дивіться, зараз буде дощ лити. Стягнула я ті гілки і звільнила. Вони мені заважають з арки. І зараз буду копати. І що головне, Що коли садите троянду, обов'язково треба проливати землю. Я проливаю тиждень, щоб вийшло повітря зі землі і корені гарно притиснулися до землі, перенесли добре пересадку. Бачите, вже наросли. І що ще головне? Головне те, що треба добре читати опис троянди, як квітує, як росте, скільки займає місця. Бо тоді треба нароблятися лишній раз. Шнури я кидаю в бак, все спалюю те, що було. І на другий рік я обв'язую другими чистими, арку покрашу. Моя любима арка, я так довго чекала. Дуже її люблю. То з-під навіса переробила, доварили мені, вигнули дуги і менш затратно вийшло. Другі кущі, пересаджу їх світом і тантіни буду обрізати, бо вони не є досить великі, їм тільки по року. Так що вони на другий рік вже візьмуть висоту. Викопала, як добре, бачите, то блоки обв'язують такими пасами і айсберг назва. Викопала і бачу, в мене є таке, бачите, пошкодження. Зараз я його удалю. Неважко було мені викопувати, бо вона в мене росте, напевно, другий рік тут. Я її пересаджувала осінню, а може, і вже осінню і викопую. Так, вона гарно наросла, вирізала, бачите, є ще, ріжу нижче, не шкодую, до здорового вирізаю, щоб потім мені... Так, дивимося. О, ще можна. Не шкодуємо. Хай буде менше пагонів, але ще є, значить, я її удалю вже внизу самому, помочу ножниці, низ в мене здоровий, бачите? Низ здоровий. Все, буде в мене три пагони пересаджено, бачите? Я вже підняла. Ось так буде в мене пересаджений айсберг. Трояндочка Пола.
Ну, я знайшла Пола Скарлет. Так, дивимося. Такі червоні, яскраво червоні квіточки під малиновий колір. Пише на них. У мене вони червоні. І я посадила, заглиблю на 5 см місце щеплення. Корені поклала рівно, обрізала їх трохи. І бачу, в мене йде гілочка з суцвіттям. Весною я її, якщо вона в мене добре перезимує, обріжу отут, де в мене розходиться суцвіття. І ось ці гілочки заберу, щоб в мене пагони йшли знизу. Бачите, щоб йшли знизу вверх рівні. А оту шапку я заберу. І буде йти вверх вона в мене. Вона в мене цвіла дуже гарно. І на протязі цілого сезону я нею задоволена, то хочу її бачити тут. Викопала я троянду Way Family. Корінь в неї невеликий, так як і в тантої, бо тому що то є молоді троянди. Тепер, що я хочу показати. Я знімаю то все для початківців, яким важко розібратися в трояндах, що різати, що не різати. Так. О. Дивимося, що я тут виріжу. А виріжу я обов'язково. То є корінь, то є стара гілка, і я ту стару гілку заберу внизу. Ось так. О. Так. Є пошкодження. Вирізаю, є погана гілка. Ой, тут вона в мене, бачите, треба завжди дивитися з різних сторін. Натерта. Вона просто натерта, я її також виріжу. Все. Залишу ось ці гілки. Зараз я її заберу, відсуну, щоб було видно, що лишається. Ножниці ставимо і ось так витрушую і дивимося, що в мене залишається. Бачите? Ото я буду садити. Ту оставляю, там будуть ще пагони. Ті молоді, що прищеплені, не самі відгниють, попадуть. Бачите, має бути обрізаний так корінь і буде добре. Ще хочу вам показати свою трудягу грязну, таку, як і я. Зараз ми підемо в душ і зразу в стірку.
Тому що болото, подивіться, вона з болотом, але видно, яка міцна лопата. Майстри Деренько. Рекомендую. Не для реклами, а для того, щоб ви могли купити лопату, і вона в мене вигинається. Богу дякувати, я вже нею користуюся 3 роки. Як бачите, в мене плантація ого-го. І вона мені служить вірою і правдою. Майстри Деренько. Посадила я другу. Назви я її не знаю, але хто знає, можете підказати. Вони грязні. Отакі розові, неповні квіточки. Вона в мене цвіла на протязі всього сезону. Бачите, і дуже довго тримала, до місяця квіточку вона тримала такими суцвіттями. Я їх на другий рік виріжу. Буду бачити, що в мене перезимує, то я залишу. Так і пересаджую такими довгими пагонами. Буду підливати осінь. Я думаю, що воно мало би прийнятися. А якщо то обріжу, тоді вже нижче, то вже не страшно. Отак в мене є розова красуня, тут в мене червона, англійська жовта, англійська вишнева, назви не знаю. Також розова біла залишається. Вінчестер Кафедрал гарна. Тут в мене біленькі і тут буде червона. Якщо доживемо, то вже мала би бути гарна картинка. Дякую всім за увагу. Хто був зі мною до кінця, думаю, для початківців відео було корисне, як пересаджувати. Зараз я йду проливати, бо вже темніє, щоб встигнути полити свої троянди. Миру і Божої вам благодаті. До зустрічі! 29 вересня. І дивіться, яка краса. Вже є відцвівших багато і ще розпускається, і ще є бутони. Ось така красива хризантема. Хто не має, а хоче, придбайте собі. Дуже гарна. Сорт не знаю, але я нею дуже задоволена. Дивіться, яка красива хризантема. Ну, напевно, цілий серпень, вересень вона квітує. Можливо, і з половини червня. Я вже не буду казати точно, бо я вже забула. Але вона дуже довго квітує. Така січена жовта красуня.